Всіх на каналі Сімейні Традиції. 10 жовтня за новим церковним календарем згадують мучеників Євлампія та Євлампію. У народі ж 10 жовтня називають Євлампієвим зазимником і кажуть, що місяць цю дату показує, якою буде зима. За прикметами цього дня можна судити про те, якими будуть погода найближчим часом, а також зима. Гроза цього дня зима буде м'яка і коротка. Дощ зі снігом буде теплий січень, багато шишок на хвойних, чекай на сильні морози взимку. Погода суха і тепла, осінь буде затяжною. Різко похолодало, така погода буде ще тиждень. У народному календарі 10 жовтня свято Євлампія, Євлампій, Зазимник. Що не можна робити 10 жовтня? Найголовнішою забороною на 10 жовтня є сварки з близькими. Євлампій і Євлампія дуже любили один одного. Тому якщо в день їх пам'яті між рідними людьми трапиться конфлікт, святі можуть жорстоко покарати за це. 10 жовтня краще не робити ніяких покупок. У народі були впевнені, всі придбання цього дня виявляться невдалими або перестануть подобатись, або зламаються, або виявляться неактуальними. Частково з цієї ж причини не слід заводити нових знайомств, особливо тих, що націлені на довге спілкування. Так не варто, наприклад, влаштовувати 10 жовтня перше побачення або знайомитись з друзями з другої половинки. День пам'яті святих Євлампія і Євлампії потрібно провести вдома, в колі сім'ї. Водночас прабабусі не радили на Євлампія грати весілля. Відносини згорять швидко, як скіпа, попереджали в народі. Якщо ж саме на 10 жовтня вже призначено урочисте одруження, потрібно взяти на нього з собою осиковий прутик. Він виступить оберегом. Господиням заборонено підмітати підлогу цієї неділі, а також витирати полички, пилососити, трусити ковдри і по-іншому якось ворушити частинки пилу. Наші предки вірили, що такими діями можна потривожити домовика, тоді й лояльності від нього не чекайте. Якщо необхідно прибратися, потрібно скористатися вологою матерією. Народні прикмети дня не радять виносити сміття, можна винести фінансову удачу. Не слід цього дня позичати сірники або свічки, разом із ними можна віддати з дому благополуччя. Також наші предки вірили, що 10 жовтня не можна носити прикраси, вони будуть притягувати неприємності, працювати на городі та в саду. Користі робота ця не принесе. Ходити до лісу до неприємностей, лихословити, бажати іншим зла, сваритися.
Що можна робити 10 жовтня? У Євлампія та Євлампії просять силу моменти, коли близькі до відчаю. Також святі допомагають зміцнитись у вірі. За народними прикметами, 10 жовтня потрібно позбутися старих речей, які вже не можна носити, викинути їх, а краще спалити. Вважається, що таким чином звільняєшся від хвороб і бід. Якщо речі хороші, краще віддати нужденним. Усі благі справи повертаються сторицею. Іменини 10 жовтня за церковним календарем відзначають Інокентій, Андрій, Антон, Василь, Юхим, Іларіон, Кирило, Кузьма, Павло, Сава, Сергій, Яків. До зустрічі в нових відео!